Ранку оперативно про головні події в країні. Журналісти «Фактів ICTV» та Віконес ТВ. 16 з 17 дронів «Камікадзе» знищили наші сили ППО в 6 областях. Уламки одного шахеда впали на енергетичні об'єкти у Криворізькому районі Дніпропетровщини. Спалахнула пожежа, її вдалося локалізувати. На щастя, минулося без загиблих і травмованих. Були перебої зі світлом, але їх вдалося майже повністю усунути. Про перебіг бойових дій нам розкаже і речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож яка зараз ситуація на фронті? Ось на цю хвилину.
Доброго ранку, Петре. Героям слава! На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 29 ворожих атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Кліщіївка, Верхньокам'янське та Іванівське Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 7 російських атак в районах населених пунктів Новокалинове, Уманське, Первомайське та Нетайлове Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити українські підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Урожайне, де ворог за підтримки авіації 26 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили 7 безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось загалом 78 бойових зіткнень. Ворог завдав 54 ракетних та 126 авіаційних ударів. Здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи знову атакували Україну. Сили та засоби протиповітряної оборони України знищили 16 з 17 ударних безпілотників типу «Шахед». Петре.
Пане Андрію, які результати роботи українських воїнів?
Пане Петре, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один зенітно-ракетний комплекс, станцію радіоелектронної боротьби, засіб протиповітряної оборони російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали 840 російських загарбників, 9 танків, 19 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 57 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 18 ракет, 41 автомобіль та 6 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую, пане Андрію. Йдемо далі. Маленьких донатів не буває. Два підрозділи, які боронять країну на Лиманському напрямку, оголосили збір коштів на придбання РЕБ та двох дронів «Мавік» та «Мавік 3Т». Це вояки 49-ї окремої штурмової бригади «Карпатська Січ» та 18-го окремого полку оперативного призначення. Зараз на тій ділянці дуже гаряче, тож є постійна потреба в сучасних засобах ведення війни. Мета – 300 тисяч гривень. Частину грошей вже зібрано і залишилося задонатити ще 180 тисяч. Тож долучайтеся будь-якою сумою. Напередодні Верховна Рада нарешті остаточно ухвалила законопроект про мобілізацію. Президент України Володимир Зеленський прокоментував посилення контролю за ухилянтами. Мовляв, українські чоловіки мобілізаційного віку, які досі не оновили дані в ТЦК і до ухвалення цього закону порушували те чи інше законодавство. Баталії щодо урядового законопроекту про мобілізацію точилися майже 4 місяці. Тож за новим законом мобілізації підлягають громадяни віком від 25 до 60 років. Електронні повістки не надсилатимуть, їх і далі вручатимуть лише в паперовому вигляді. В електронному кабінеті військовозобов'язаний реєструється добровільно. Чоловіки мобілізаційного віку зобов'язані постійно носити з собою військово-обліковий документ і пред'являти на вимогу ТЦК поліцейського чи прикордонника в разі перетину кордону. Після публікації закону в усіх військовозобов'язаних буде 60 днів, щоб уточнити свої дані в ТЦК. Це стосується і українців за кордоном. Якщо військовозобов'язаний проігнорував повістку, через суд його можуть обмежити у праві користування власним авто. Замість строкової відтепер запроваджується базова військова служба для чоловіків від 18 до 25 років. У законі прописали і нові заохочення для військовослужбовців. За знищену або захоплену ворожу техніку буде грошова винагорода від 12 тисяч гривень до 900. При укладанні першого контракту військовослужбовці мають право на компенсацію 50% від першого внеску з іпотеки, а також можуть отримати сертифікат на купівлю автівки в розмірі 150 тисяч гривень. Закон про мобілізацію має підписати президент. Він набере чинності через місяць після його опублікування. Норму про демобілізацію вилучили на прохання головкому ЗСУ. Її ухвалять пізніше окремо. Українським силам оборони критично не вистачає людей. Тримають оборону з останніх сил, заявив командувач угруповання військ Хортиця Юрій Содоль вчора під час виступу в парламенті, де голосували за законопроект про мобілізацію. За його словами, російські війська переважають кількістю в 7-10 разів. Наприклад, у мотопіхотному чи мотострілецькому відділенні має бути 8-10 людей. Натомість у деяких відділеннях залишилося по двоє-четверо бійців. Через це обороняти вони можуть не 100 метрів фронту, а лише 20. Або командувач Хортиці навів інший приклад. Одна бригада за статутами має обороняти до 15 кілометрів фронту. З такою нестачею людей, яку ми маємо зараз, вона тримає 5 або менше кілометрів. Відповідно, на цю ділянку замість однієї бригади виводять три. Через це бійці не відпочивають, не мають часу готуватися до подальшого наступу.
Содоль просив нардепів ухвалити законопроект про мобілізацію, що вони врешті і зробили. На Харківщині 6 людей постраждали внаслідок російських обстрілів кабами. Напередодні вдень під час авіаудару по селу Великі Приходи Дергачівської громади зруйновані житлові будинки. Поранені чоловік і жінка, ще у двох людей гостра реакція на стрес. А під час удару по лісовому господарству Чугуївського району постраждали два працівники. Один із них опинився під завалами. Рятувальникам вдалося його визволити. Обох ушпиталили, повідомляють у ДСНС Харківщини.
Він чувствує ноги, нічого там проблема, пошевели ногами. Витягуй, вставай. Да, піднімай його, піднімай, давай, давай, витягуй звідти. Не спішіть, не спішіть, бо тут багато уламків.
Литва допоможе з відновленням енергосистеми після атак російських загарбників. Міністр енергетики країни Дайнюс Крейвіс повідомив, що передадуть Україні обладнання з Вільнюської ТЕЦ і Ігналинської АЕС, а також зі складів енергетичних компаній. Вільнюська теплоелектростанція не працює вже 8 років, але профілактичне обслуговування її обладнання весь цей час проводили за графіком. На додачу литовські партнери передадуть Україні трансформатор. Ще більше захисників та захисниць України можуть відновлюватися після поранень в умовах світового рівня. У Полтаві відкрився 12-й реабілітаційний центр національної мережі «Recovery». Проект заснувало подружжя Віктора та Олени Пінчуків задля підтримки Сил безпеки і оборони України. Новий центр є одним з найпотужніших у мережі. Три поверхи, оснащені за світовими стандартами інклюзивності, над сучасним обладнанням, де працює одразу декілька мультидисциплінарних команд медичної реабілітації. Все це разом допоможе українським військовим пройти якісну реабілітацію. Загалом у центрах національної мережі вже отримали допомогу понад 8,5 тисяч військових. У планах засновників проекту «Recovery» розширити мережу до 18 інноваційних реабілітаційних центрів, де щороку зможуть відновлюватися майже 25 тисяч військових.
Таку процедуру на реабілітаційному тренажері Олександр Алефіров робить двічі на день, розробляє пошкоджене коліно.
Медленно, медленно згибає, і це дає, ну, м'язам, ну, як мені об'ясняли, що дає м'язам, ну, краще розроблятися.
Олександр дістав поранення торік на Херсонщині. Під час розвідки із побратимами натрапили на протитанкову міну. Двоє його товаришів загинули.
Телефонував, так, ну, зразу тільки руку прибирав, в мене телефон кров'ю заливався.
26 днів у реанімації, безліч операцій. Тепер потрібна реабілітація. Спершу відновлювався в центрі «Recovery» в Одесі і дуже зрадів, коли новий з'явився у Полтаві, ближче додому.
Ну, я думаю, що за такою обстановкою, як тут, з такими тренажерами від Recovery, то тут вже результати є. Бо сюди заїжджав на коляски, ну вже хожу.
Це вже 12-й центр національної мережі «Recovery», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Його облаштували у провідній лікарні Полтавщини за світовими стандартами технологічності й інклюзивності. Обладнання високотехнологічне, серед найкращих у світі. Ось це, приміром, балансуюча платформа «Альфа» для тренування рівноваги.
Платформа є сенсорною і зчитує навантаження на стопу. І далі, да, передається через пристрої комп'ютерні.
«Recovery» – це приклад, як тил повинен віддячувати захисникам і захисницям, кажуть засновники проєкту.
Суспільство повинно говорити вам спасибі на найвищому рівні. Ми подаємо приклад тільки, як приватний сектор, суспільство повинно дякувати вам.
У Полтавському центрі «Recovery» шлях пацієнта вільний від перешкод, адже увесь простір тут обладнано за світовими стандартами безбар'єрності. Палатне відділення центру дозволяє розмістити одразу 51 пацієнта.
Це найсучасніше обладнання, яке існує взагалі в Європі, яке розраховано на реабілітацію при пошкодженнях верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, тулуба, спини. Це все існує, і саме головне, лікарі мої вже пройшли тренінги.
У цьому центрі «Recovery» надсучасні тренажери й апарати, зокрема з функціями доповненої реальності. Усе обладнання тут дозволяє на високотехнологічному рівні відновлювати військових після поранень, мінно-вибухових травм, контузій. Допомагає відновлювати ходу, а також втрачені функції ніг і рук.
У нас йде підготовка до протезування, для цього потрібно відновити силу м'язів.
23-річний Богдан Семикін – штурмовик 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. 2 місяці тому дістав поранення на Куп'янському напрямку. Попереду у захисника протезування. Після цього хоче повернутися у військо. Там зараз його батько.
На тренажерах якби я почав ногу розрабатувати, бо до цього я взагалі її нічого не міг особо. А зараз хоч вже почав, хоч на коляску пересів, хоч якось щось там рухатися почав, і воно якось, я думаю, буде йти мені на лад.
Тут працюють мультидисциплінарні команди фахівців медичної реабілітації. До кожної з них входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови й мовлення, психологи. За потреби пораненого команди можуть розширюватись іншими лікарями чи функціональними працівниками.
Пацієнтоцентричність – це головний підхід як реабілітації. Ми питаємо пацієнтів, які у них бажання, що в першу чергу їм треба відновити для покращення їхнього життя, їхньої діяльності.
Центри Recovery відповідають світовим стандартам у реабілітації, твердить доктор Мейн Іванчич. Він керує мережею клінік у Німеччині, що спеціалізується на ортопедії, неврології, хірургії, психосоматичній медицині та внутрішніх хворобах. Він побував у реабілітаційних центрах Recovery в Києві та Полтаві і вражений, як в Україні піклуються про поранених.
Definitely overcome my expectations. So it's much higher than I expected.
Це перевищило мої очікування.
I did not expect very much.
Попередньо я тільки зі слів пана Пінчука це чув і не уявляв.
I did not have a clear picture except what Dr.
А коли побачив оснащення та процедури, це на рівні ортопедичної реабілітації в Німеччині.
Pinchuk told me before. But I'm really impressed of the standard compared to our physical rehabilitation we have in orthopedic clinics in Germany.
А з огляду поранень і травм, які, на жаль, мають військові, і рівня реабілітації, я думаю, через кілька місяців спеціалісти з усього світу приїздитимуть до вас за досвідом реабілітації.
It's basically nearly the same standard compared to infrastructure, compared to equipment, compared to the expertise of your therapists and doctors.
Проєкт Recovery діє вже трохи більше року. За цей час розбудували велику мережу. Центр у Полтаві уже 12-й. Їх відкривають на базі державних медзакладів. Це модель партнерства, коли бізнес працює пліч-опліч з державою.
Спочатку ідея була тільки два поверхи, а потім ні, тут багато, тут гарна команда з потенціалом, ну, великий трафік. Давай зробимо по максимуму. Ми зробили, ми вирішили зробити це такі, ну, всі три поверха. Ну, а крім того, ідея мережі по всій країні, тут же ж така ідея, щоб центри були поближче додому, до родини, до сім'ї, бо то набагато зручніше. Для героїв, героїнь їм так краще. Родина – один із найважливіших компонентів відновлення, реабілітації. Це дуже важливо. І для родини це, ну, дуже, ну, зручно бути поближче до члена родини. Тому це теж логіка – зробити по всіх регіонах, щоб було. Ну, в Полтаві ще не було, от зараз.
Засновники проєкту планують відкрити 18 таких інноваційних центрів, тож понад 25 тисяч героїв і героїнь зможуть отримувати реабілітацію в Україні за світовими стандартами. Тетяна Тоцяк, Олександр Миронюк, Факти, ICTV, Єдині новини.
І поки це все, більше новин за 15 хвилин. Марафон триває, залишайтеся з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.